Відроджуючи стародавні українські традиції, у Серебринцях провели зажинки – одне з найдавніших землеробських свят.
Це свято про відродження наших історичних українських традицій, адже зажинки – це початок жнив. Жінки жнуть перший сніп і благають Бога про добрий урожай.
Ідейні натхненники етнофестивалю Оксана Сірин та Марія Філіпішина намагалися якнайточніше відтворити усі обряди, акцентуючи увагу на найменших дрібницях. І, за словами учасників заходу, їм це вдалося на всі сто відсотків.
Дуже гарно, співали красиво, розваги добрі. Загалом навідатися і сюди прийти того варте.
Традиційно обряд зажинків демонстрували у театралізованій формі. Співали народні українські пісні, вели діалоги, жартували, запросили чимало гостей.
Гостинно вітаю вас у нашій Серебринецькій громаді.
Ми збираємо не тільки саме жито, ми по крупинках збираємо нашу культуру.
Це наша традиція, це наш оберіг. Це те все, що нас об'єднує.
Фотолокації, майстер-класи, виступи артистів, смачна кухня, дитячий майданчик, святкова ватра. Захід був цікавим та насиченим, а ще мав благородну мету – збір коштів для захисників України.
Сьогоднішній захід має благодійну складову. Він покликаний зібрати кошти для наших захисників. І від народного депутата України я хочу передати частинку до збору, щоб наблизити нашу перемогу.
Партнери урочистості благодійний фонд ем ха пе громаді підготували лотерею, кошти з якої пішли на запчастини для дронів.
Сьогодні ми долучилися благодійною лотереєю, кошти з якої ми передамо організаторам заходу на придбання запчастин до дронів.
День, коли вперше йшли на поле жати хліб, був дуже важливим у наших пращурів. Йшли на ниву з піснями, дякували землі за врожай і просили погоди й Божого благословіння. В добрий час почати зажинки і закінчити з добрим врожаєм. Гості заходу традиційно мали змогу продемонструвати свої вміння попрацювати у полі з серпом у руках.
Що я можу сказати? Важка фізична праця наших предків.
А скажіть, як вам взагалі свято?
Ну, це супер, <laughs> що такі показують, як це відбувалося. Трішки будемо дотичні до нашої історії, традицій, культури. Це класно, молодці.
А ввечері на учасників свята чекала насичена програма. Запальний концерт зірки «Голос України вісім», колоритного українського виконавця «Козак Сіромаха» та купальські вогнища з дівочими хороводами. Зажинки вважалися справжнім святом для наших пращурів. Цього дня вони після формування перших снопів йшли за стіл, могли їсти, пити і гуляти допізна. Але потім починалася справжня робота – жнива. Тривали вони близько місяця і завершувалися ще одним традиційним обрядовим святом – обжинками.